Чи слідкуєте ви за обіцянками інших країн надати Україні важке озброєння і, на вашу думку, коли можна очікувати контрнаступу сил оборони?
Я не дуже в політиці розбираюся, але, на мою думку, постачання зброї вони дають не такій кількості, як потрібно нашій державі. Наскільки я чула їхні висловлювання, що вони дуже занепокоєні ситуацією в нашій країні, але не так реагують, як потрібно.
Я думаю, що десь на початку весни ми можемо перейти в контрнаступ. Ну, думаю, що нам ще дадуть більше зброї.
Слідкую. Менші страны передають все, що у них є, все віддають. А ті страны, я не знаю, дадуть, не дадуть, коли це буде.
А на вашу думку, коли Україна зможе переступити до контрнаступу?
Ну, навесні, мабуть.
Обіцянки про передачу танків «Леопард» та їх невиконання. Виляння Шольца туди-сюди. Коли-небудь їх дадуть, але це ж все життя хлопців.
Як передадуть, то так і буде наступати. Ну що, передають вроді щось там.
Слідкую так я за новинами взагалі-то, але я не можу так спрогнозувати. Тобто може бути все, що завгодно. Які б не були поставки з інших країн, я думаю, що все це нам допоможе.
Ну, коли буде достатньо зброї, то що пообіцяли, дадуть Рамштайн. Надіємося, що дадуть ближчим часом і тоді може розпочатися.
Чи слідкуєте ви за обіцянками інших країн надати Україні важке озброєння і, на вашу думку, коли можна очікувати контрнаступу сил оборони?
<laughs> Тяжко сказати, не знаю даже, що вам відповісти. Ну, думаю, що треба починати їх тиснути, щоб вони вже кінчили ту війну і <laughs> щоб ми вже легше облегченням жили.